Всіх вітаю з поверненням на канал, рада всіх бачити. двісті п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Огляд з магазинів Second Hand. Любимо цю категорію, будемо шукати класні речі. Чи дійсно можна знайти щось класне, варте уваги і дорогих брендів? Ми пошукаємо сьогодні середина тижня, тож є шанси. Від Marks Spencer теплюча сорочка, вона флісова, має вигляд такий візуальний, як мікровельвет, але насправді, коли її вже так береш в руки, то відчуваєш такий якби фліс, як плюш. Ну, така теплесенька тканина, ну це поліестер. Ще є такий худі, він на, на короткий рукав, плечі приспущені, оверсайз. Скажу вам, що такий худі носиться по лонгу. Ну, можна, звичайно, і по футболці, по голому тілі, так влітку. Ну, а зимою чи осінню, коли прохолодно, то можна взяти лонг. Це футболка на довгий рукав трикотажна, і поверх взяти такий худі стильний, з капюшоном. Тепленько буде і модно, і сучасно. Товару дуже багато, кажу, середина тижня, люди теж є, щось шукають, вибирають. Дивлюся так, ну всі так по-різному, хтось бере мас-маркет, хтось бере поліестер, хтось шукає суто там таку вовну, щоб тепленько було. Ми всі різні, і різні у нас смаки, і тому стільки одягу і різних стилей бренди випускають. А куртка класненька, коміри відстібуються, вона має підкладку таку стібану, а самий верх тканина як має таку пропитку, як провощену, і не буде пускати якби холоду, вологи. Такі куртки, до речі, дуже класні, і вони зараз стильні, я їх бачила і в Зарі, і в Резервет з таким покриттям, тобто. Так що можна такі куртки купляти, вам буде затишно, тепленько. Хто знає, що це за звір, він ще з етикеткою. Іграшок багато, всі пухнасті, це родина сурікатів, це колекційні іграшки, вони не дешеві, вони продаються на eBay, на Poshmark. Донизу я не буду це все переривати, але візуально покажу вам, що дуже багато є всяких маленьких, великих, плюшевих, таких м'якусіньких іграшок. А я хочу подивитися сумки, нас, дівчаток, цікавлять сумки. Сумок не дуже скажу, але я буду шукати, можливо, десь знизу щось завалялося, <laughs> чекало мого приходу. Ну, як правило, в останній день чекають мого приходу речі я в останній день, але вже давніше я не була. Треба десь піти в останній день і знову попробувати знайти щось круте. Стильненька сумка, ну це від мас-маркету. Багато текстильних і шкірзамінника сумок я бачу є. Це виглядає як шкіряна сумка, але бачу, ручка вже пошкоджена. Сама сумка в хорошому стані, лише ручка.
Якась сумка посипалася, і всі сумки остальні в цьому шкірзаміннику такому так покришилося. Така мила рожева, ну, літня-літня. Ця містка сумка, рюкзак. Зараз такі сумки продаються по різних брендових магазинах. Тобто, якби і сумку використовуєте, можна взяти через плече, а можна взяти як рюкзачок на плече. Подивіться, що я знайшла. Це Osprey, це британський бренд. Я здивована, шкіряна сумка, модель десь трьохрічної давності. Сумка класна, сумка класна. Ну, вже, бачите, ручки залюблені, чуть-чуть, но видно, що її носили, но добротна шкіра, це все підкладка їхня брендова, це не підробка, це видно, що це оригінальна сумка. По всіх бірочках там є всередині лого, є номер. Її потрібно реставрувати, привести до від-, такого відчуття. Подивимося, скільки коштують сумки на даний момент. Ми знаємо, що Osprey – це дорогий бренд, але подивимося на даний момент, скільки коштує зараз знижечка на деякі позиції. В цілому сумки коштували чотириста-триста євро, а зараз знижку можна купити за двісті євро. Фунтів, точніше, фунтів, перепрошую. Фунти – це ще дорожче. Такі невеликого формату біля двохсот фунтів, а більші сумки біля чотирьохсот фунтів. Так що можна таке знайти. Victoria's Secret є, є Вікторія, но це фейк, і Вікторію усердно підробляють від парфумів, білизни і просто продають на, в наглу в магазинах. Навіть в нашому місті я бачила, вони ні одного не мають сертифікати, це не представництво Victoria's Secret, де вони звідки привезли цю Victoria's Secret, невідомо. То ось ця сумка, бачите, наробила цей клатч біди, посипалося. А, і все, нічого такого більше. Оця Osprey сумка класненька, мені сподобалася. Ну, якби вона вже своє віджила. Хоча такі сумки все одно варто купляти, хто має можливість відремонтувати, там відреставрувати, то можна купляти. Дитячого теж ще є досить теплесенького. Такі підліткові дитячі курточки, покажу вам швиденько, що є. Дітки ростуть, можна зекономити і купити в секонді. Ну, в кого кошти обмежені, бюджет обмежений, то, звичайно, треба викручуватися, таке життя, нічого не поробиш. Будемо шукати всякі альтернативні джерела <laughs> покупок речей, так, або знижки в нових мережах, або секонд, це теж хороша альтернатива зекономити гроші, які в нас хоча б ще є, тому що зараз такий час. Який милий ведмедик, і що я думала, що це жіночий жакет, але ні, це чоловічий, жіночому заблукав, але класненький, це натуральна вовна на яскравій підкладці такі. Це не дирочка була, це просто зачіпка.
Жаль, що не жіночі, від бренду Next. Верхній одяг, такий тренч бежевий. Ну, є, є, треба все переглядати, ходити, шукати. І якщо ви хочете якусь більш сучаснішу річ, то, звичайно, вам треба походити трішки, пошукати, нічого страшного, але ви знайдете те, що ви хочете, ну і зекономити. Непоганий жакет жіночий з акцентними гудзичками, беж, чотирнадцятка англійська, в складі поліестер, так, ліоцел, наскільки я бачу. Хочу вам показати просто скільки є речей, щоб кожну не витягувати. Ну, якщо щось класне, то, звичайно, я витягую. І я вже знайшла дві крутючі речі. Ви зараз попадаєте зі стільчиків, сядьте. Що я знайшла? Так, я вже відібрала, алашки класні, жакет. Жакет класний від Karen Millen, весь розшитий такими лелітками. Він святковий, але дуже якісний ще плюс. Так застібається на кнопочки, короткий, ну просто соковитий, класний. Він не є якийсь такий, знаєте, старомодний чи якийсь такий засильно в блискітках. Там все в міру. Кнопочки, на кнопочках ка ем, Karen Millen. Навіть шовк натуральний є. Як бачите, в складі є натуральний шовк в тканині і розшитий Karen Millen, це люксовий бренд на вебут, кашемір, тут бавовна, кашемір. Зараз подивимося, що тут є на етикеточці. На вебут це швейцарський бренд. А, це вісімдесят п'ять відсотків найвищої якості бавовни і кашемір. Вінтажний жакет від Карл Лагерфельд. Це висока мода, це важкий люкс. Ну, це вінтажний жакет, бо починають писати старомодний. Вінтаж – це не є старомодне. Вінтаж – це історія моди. Ви можете любити або не любити вінтаж, я показую, які є знахідки. І вінтажні речі, особливо від Карл Лагерфельд, можуть коштувати, якщо це була обмежена або подібна, подіумна колекція, вони можуть коштувати сотні, то й тисячі євро чи доларів. Так що тут зовсім інше вже мова про інше, про вінтажну річ і високої моди, такого знаменитого дизайнеру. Це вовна, сто відсотків вовна, і він комбінований оксамитом. Жовтий такий красивий колір, чуть-чуть до охри із цим чорним оксамитом. Неймовірно красивий має вигляд. Не знаю, як його не купили поцінувачі якихось розкішних люксових речей, тому що його можна навіть з джинсами носити. Далі від Fenn Reit Manson, це англійський люксовий бренд, ось такий жакет з цупкого трикотажу.
На блискавці білий колір і темно-синій такий принт, якби квіти такі абстрактні. Теж бренд досить дорогий. Ще сподобався мені такий легкий літній кардиган. Знаменитий бренд, не дуже я пам'ятаю, як він правильно читається, тому я утримуюся. Молочно-білий колір і в таку блакитну смужку. І склад тут взагалі класненький, бавовна, а з льоном. А такі літні, такі класні речі, просто люксових брендів, і це можна знайти. Я хочу вам показати, донести, що можна, і можна вінтаж носити, якщо ви вмієте і знаєте як. З сучасними речами можна було би взяти широкі брюки, чорні палаццо, і зверху цей жакет чорний з жовтим, це від Карла Лагерфельда, і ви б виглядали на мільйон доларів. І ніхто би не знав, ніде на спинці би не написано було, можливо, ви в Парижі купили вінтажні крамниці, а там ціни не такі, як в нас в секонд-хенді. І купляти в вінтажних крамницях в Європі це престижно. Вовна і акрил, а теж недешевий бренд. Це чоловічий відділ, деколи тут можна віднайти жіночу річ і теж якусь унікальну, бо в секонд десь тридцять відсотків людей ходять шукати унікальні речі. Не тільки із-за того, що в них немає грошей, або вони хочуть зекономити бюджет, а вони хочуть знайти щось унікальне, тому що, наприклад, такий жакет, як Карл Лагерфельд, то ви не підете в Зару, чи в Резервет, чи там в Сінсей і не купите, так? Ну, тобто є ще тут інше бажання людини, чому вона йде в секонд-хенд. Тут теж є вовна, такий жакет чоловічий, він новесенький, класний склад, натуральна підкладка, англійський бренд, класні речі, унікальні, просто унікальні. Купа шарфів. Хочу продовжити цю тему. Я згадала, що я дивлюся там одного блогера, який теж шукає, це обезпечена дуже людина, дуже обезпечена. І він шукає вінтажні речі на eBay і так далі, дизайнерські. І що він один раз сказав, що він не встиг викупити річ, яка була якогось там, ну, в продажі дизайнерська. І потім він купляв з других рук цю річ поношену, тому що він хотів, це була бажана для нього річ. Так що багато хто заспокойтеся, я тільки рада, якщо і я купляю речі, і ми всі купляємо, ходимо нові речі. Але якщо хтось має бажання купити е, річ з других рук, тобто секонду, це теж нічого поганого немає. Е, дати другий шанс речі і мати в своєму гардеробі якусь бажану річ, чому ні, чому собі в цьому відмовляти? Ну, а хто таке сказав, де таке написано? Е, Бо хтось так вважає. Ну, а ми вважаємо з вами, шопоголіки, що нам все можна. Від Bon Marché така блуза чотирнадцять фунтів вона коштувала. Будь ласка, навіть нову річ можна придбати, і вона класична, актуальна. Мила блуза від Betty Jackson. Теж бренд не дешевий, хоча це поліестер. Базові сорочки можна придбати, тому що на них такої моди немає. Класична біла базова сорочка, вони стандартні, з року в рік йдуть. Там виточка може вище, нижче бути і все, або з кишеньками, або без, різні моделі, особливо, так, наприклад, ця теж сорочка, вона класична, базова від бренду Ту, красивий бусковий колір і склад, подивіться, який хороший, льон з бавовною і віскоза. Ви вже тут економите купа грошей, не будете півтора тисячі, наприклад, платити в іншому магазині за нову, а купити тут, наприклад, за тридцять чи за сорок гривень. Ось така від Dorothy Perkins в смужку сорочка. Ну, такі, бачите, можна пошукати, кожний приходить і щось знаходить для себе, щось своє. Взуття небагато, а якщо є, то багато літнього. Навіть не знаю, потрібно речі купляти не по сезону, не в сезон, тоді ви зможете знайти щось класненьке. Ну, босоніжки красиві. Зараз не походиш, особливо в нас, не знаю, яка у вас погода, пишіть. Від Dune, Dune London. Я розказувала в минулому чи позаминулому відео про цей англійський бренд. Якісний, він не дешевий, біля ста фунтів коштує пара взуття. Це такі шкіряні з натуральної замші балетки, колір насичений фуксія. Ще такі лофери шкіряні, теж дуже добротні, якісні, з такою пряжкою, з китичками. Верх шкіра стоїть ще знак, не такі невиношені, бо ще наклеєчка збереглася. Елегантна класична сукня, вона слім, вона по фігурі, така силуетна, доповнює цю сукню так якби вшитий поясочок, як ремінчик з оксамиту, і досить красиво підкреслить вашу талію. В складі поліестер, віскоза, еластан. Розкішна сукня, розкішна колір, амок, от такий кава з молоком, і вона розшита вся лелітками. Це ошатна сукня на вихід, на якесь міроприємство, на вечір.
Теж з сатиновим поясочком. Дуже красива сукня, погодьтеся зі мною. Далі не менш красива, розкішна сукня, силуетна теж, плечі такі опущені, рукавчики точніше, на бретелях широких від Карен Мілен. Це англійський дім моди, англійський дизайнер, і який красивий принт, він настільки насичений, і оці квіти промальовані, такі е, мазочки різних відтінків по цих квітах, як картина. Хороший склад на підкладці. Подивіться, яка знахідка. Це Марела, це вишуканий італійський бренд, це теж вже вінтаж, і Карл Лагерфельд, і Марела. Які знахідки сьогодні, ну просто вау! Мені настільки, якби я отримую задоволення від таких пошуків, красиві, унікальні. Це костюм, це сукня силуетна в такому діловому стилі, ну елегантна, елегантна сукня, не діловий стиль, ну просто елегантна сукня. І елегантний жакет. В складі льон, бавовна, ацетат. Це теж важкий люкс. Це вінтаж, ну це класика, це класика поза часом. І дуже схожі моделі. І зараз я вам покажу на сайті. Цей костюм заважив сто тридцять сім гривень. Це ні про що. Марела, красота, розкіш, елегантність. І от рожевий жакет є двісті сорок дев'ять євро, триста дев'ятнадцять євро коштує блейзер рожевий. Ну, модель більш сучасна, але це класика і красивий костюм, погодьтеся зі мною. Теж дуже дивно, що о, ніхто не купив цей ніжно-рожевий від Марелі е, вишуканий костюм. Сподіваюся, він знайде свою господиню. Річ розкішна і тим більше двіючка, жакет можна окремо носити, сукню можна окремо, можна разом носити. Я в захваті, в мене таке натхнення до пошуків. І далі Дюн, знову англійський бренд, такі на підборах лофери. А, такі лофери будуть коштувати десь сто двадцять фунтів, вони в ідеальному стані, зручні підбори. І ще знайшла ось таку сукню. Теж дивіться, який насичений принт, яке пошиття, має вставочки з мережева такого тоненького. Це від бренду Hobbs, це англійський люксовий бренд, теж не дешевий, якість висока і колір. Класична сукня, красива. І подивимося, хто не знає, скільки коштують речі цього бренду, сукні. сто шістдесят дев'ять фунтів коштують сукні. Ну і навіть можна на знижці вже придбати за сто фунтів. Але сукні в цілому стартова ціна, як бачите, сто п'ятдесят — двісті фунтів.
І таку красиву сукню, як я знайшла, навіть немає на сайті, тому що е, вже інші моделі, так? А ця сукня дуже красива, дуже вишукана і красивий принт. От скільки коштують речі, сукні від бренду Hobbs. Ще одна мила сукня від Jollyes, від любимого мого бренду, тому що там якість теж дуже висока, сукня красива, вона в такі білі горохи, блакитний колір, пастельно-блакитний, а блискавка контрастна, і оцей брелочок з брендом Jollyes. Ну, красива сукня, вона з поясочком, така жіночна дуже. І я сюди підібрала такі босоніжки з натуральної шкіри на платформі. Це теж шкіра, і вони такі вишукані, жіночі, оці білі горохи, ця блакитна сукня і оці босоніжки неймовірно разом мали би красивий вигляд. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі на нових оглядах з різних мереж і з мереж секонд-хенду. Па-па!